Дякую, дякую, Яно. Так, час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я вас вітаю. Розслідування за фактом розстрілу окупантами під Запоріжжям трьох українських військовополонених розпочав Офіс Генерального прокурора. Відео, де зафільмовано момент смерті наших армійців, поширено в мережі. З етичних міркувань ми не можемо показувати ці кадри. За даними слідства, у грудні цього року під час боїв поблизу Роботиного російські військові взяли в полон трьох українських захисників. А вже через годину окупанти розстріляли наших бійців. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. У прокуратурі наголошують, це черговий випадок грубого порушення Росією міжнародного гуманітарного права щодо поводження з військовополоненими. Заочно до 15 років в'язниці з конфіскацією майна український суд засудив ватажка донецьких терористів Дениса Пушиліна. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Вирок ухвалили за статтями про посягання на територіальну цілісність України та колабораційну діяльність. Прокурори в суді довели, що Пушилін неодноразово виступав за приєднання тимчасово окупованої території Донеччини до Російської Федерації. Торік колаборант організував псевдореферендум, а потім підписав з російським диктатором Володимиром Путіним договір про входження квазіреспубліки ДНР до нових окупованих територій Донецької області до складу Росії. Денисові Пушиліну 42 роки. Родом він з Макіївки на Донеччині. Фейкове ДНР він очолив 2018-го після вбивства першого ватажка терористів Олександра Захарченка. Щонайменше 33 моряки вважаються зниклими безвісти після вчорашнього удару Збройних сил України по десантному кораблю «Новочеркаськ» у порту анексованої Феодосії. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє телеграм-канал «Астра». За даними видання, в момент атаки в ніч проти 26 грудня на кораблі були 77 моряків. Повідомляється, що майже два десятки з них дістали поранення. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Це була друга атака на Новочеркаськ, і вона виявилася значно результативнішою за першу у Бердянську 24 березня 2022-го.
Нифига себе!
Боєкомплект корабля здетонував так, що величезні уламки судна розкидало на сотні метрів від вибуху. Постраждав залізничний вокзал Феодосії і низка будівель. На місці атаки знайдено фрагменти ракети Storm Shadow.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обшивки большого десантного корабля «Новочеркасск». Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел.
Російські ЗМІ пишуть, що на Новочеркаську були не шахеди, а майже 4,5 тисячі артилерійських снарядів, 280 градів, калібри і керовані авіаційні бомби, одна з яких пішла під воду і не вибухнула.
Представляете, с какой силой был удар, и вот в домах окрестных пятиэтажных повыбивало стекла.
Разом із Новочеркаськом частково затонуло навчально-тренувальне судно. Гауляйтер Криму Аксьонов і пропагандистка Скабєєва намагаються заспокоїти росіян.
Транспортная инфраструктура Феодосии сейчас работает в штатном режиме. Об этом сообщил глава Крыма Аксенов. Он уточнил, что во время вражеской атаки на город погиб один человек, повреждены 6 зданий, выбиты окна.
Секретар Ради безпеки та оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що кожен п'ятий військовий корабель флоту Росії у Чорному морі вже знищений.
Звичайно, ми би хотіли мати набагато кращу ситуацію щодо звільнення наших територій, але паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі та важливі події на Чорному морі. Щодо цієї ситуації, то 20% флоту Російської Федерації вже немає. Причому це не якісь там шаланди на 5-30 людей, це величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 22 року славнозвісний флагман Чорноморського флоту «Москва».
Легкою прогулянкою проти українців на Чорному морі у росіян не вийшло від самого початку повномасштабного вторгнення. Крейсер «Москва», який український прикордонник на острові Зміїний відправив у відомому напрямку у перший день війни, був потоплений незабаром після цього. Другим найбільшим російським військовим кораблем після потопленого крейсера «Москва», який був істотно пошкоджений силами оборони України, став десантний корабель «Оленегорський горняк». Його у серпні у порту Новоросійська атакували морські дрони. А у березні 2022-го від атаки української ракети у Бердянську здетонував від пожежі і ліг на дно десантний корабель «Саратов». Ще один «Цезар Куніков» отримав серйозні пошкодження і рік був на ремонті. А у вересні цього року у сухому доці судоремонтного заводу в Севастополі було влучання у підводний човен носій калібрів та десантний корабель «Мінськ». Українські фахівці вважають, що після цього їх подальший ремонт став недоцільним. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Зросла кількість жертв нічної атаки російських дронів на Одещину. У лікарні помер чоловік, доправлений в тяжкому стані. Ще один чоловік, нагадаю, загинув на місці. Ще троє людей, серед яких 17-річний підліток, поранено. Двоє з постраждалих – це жінка та чоловік, лікуються амбулаторно, а от поранений хлопець ще в лікарні. Будинок його родини після падіння уламків згорів разом з усім майном.
Це було громко, голова шуміла, все було в пилі, в диму, все було дуже, ну, то секунди, то просто були якісь секунди такі, і я просто зрозуміла, що я не бачу сина, і я почала кричати «Вадя, Вадя».
Важко усвідомити, що вже немає будинку, немає речей, з якими дуже багато спогадів, де й дуже багато років там прожили і дуже важко.
Але все буде добре.
Підлітка вже прооперували, у нього численні осколкові поранення та струс мозку. Його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Операції ми робили ПХО рани. Первинну хірургічну обробку рани ми робили вже. Ми доглядаємо, перев'язуємо і сподіваюся, що через 7-10 днів ми його зможемо виписати. Він найбільше постраждав від вибуху. Його посікло уламками. Скло і елементи пластику від самого літаючого апарату.
Загалом над Одещиною наші сили ППО цієї ночі збили 17 ударних безпілотників. Відпрацювали по всіх ворожих цілях. Уламки впали на житлову незаселену недобудову в самій Одесі і знищили кілька приватних будинків у передмісті. На Одещині сили оборони Півдня повідомляють і про влучання у склади науково-дослідної аграрної установи. Окупанти продовжують атакувати на Куп'янському, Лиманському, Сіверському та Бахмутському напрямках. Ситуація на сході складна, так її характеризує у своєму звіті командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Генерал зазначає, що росіяни будь-що намагаються захопити Синьківку, а відтак блокувати Куп'янськ, але після великих втрат змушені перегруповуватись, залучаючи додаткові сили з інших напрямків. Для наступальних боїв окупанти зосередили в цьому місці понад 2000 своїх штурмовиків. Побільшало атаки на Лиманському напрямку. Ворог хоче витіснити наших воїнів із Серебрянського лісу.
На Серебрянському лісництві ворог на Лиманському напрямку значно активізувався. Тут велика кількість застосування саме штурмової та бомбардувальної авіації лише за минулу добу. 24 удари. Це були застосування керованих авіаційних бомб Су-34, Су-35, це гелікоптери вогневої підтримки Ка-52, гелікоптери Мі-24. Я бачу, що росіяни уроку з півдня ніякого не винесли. Відповідно, я думаю, що може їх і тут чекати якась несподіванка, хто зна.
Важкі бої тривають і навколо Бахмута. Окупаційні війська намагаються захопити Богданівку, атакують звільнені Кліщіївку, Курдюмівку та Андріївку. За словами генерала Сирського, ворог почав частіше застосовувати танки та БМП. А вже й поплатився за це. Українські оборонці знищили понад 360 одиниць ворожої техніки. Зокрема, 43 танки та більш як 80 бойових броньованих машин. Понад 500 російських танків знищили за 2023 рік підрозділи СБУ. Ця ворожа техніка обстрілювала та намагалась прорвати позиції українських сил оборони. Співробітники Служби безпеки України спільно з підрозділами Збройних сил України щодня мінусують російську бронетехніку в боях на Східному та Південному фронтах. Серед знищеної техніки новітні російські Т-90 та Т-90М. Кожен такий аналоговнєт коштує майже 5 мільйонів доларів. Зокрема, окупанти використовували цю техніку для штурму Авдіївки та Бахмута.
Танки росіяни втрачали, коли стримували просування нашого війська на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Російська бронетехніка добряче горіла завдяки протитанковому озброєнню та сучасним безпілотникам. Був гранатометником та 2 місяці куховарив для побратимів. Наступна наша історія про 34-річного дніпрянина Віталія, який з початком повномасштабної війни став до лав новоствореної 128-ї бригади тероборони Дніпра. На передовій боєць воював рік, аж доки не дістав важке поранення. Під час виконання бойового завдання підірвався на протипіхотній міні. У Віталія залишилася тільки частина лівої стопи, але він посилено реабілітується, бо хоче знову повернутися до побратимів. Софія Богуцька продовжить.
Ну ви це через біль робите?
Віталій уже третій місяць практично щодня займається на тренажерах. У нього немає частини лівої стопи. У перерві між підходами розповідає про свій бойовий шлях і як готувався до війни.
Після 2014 року не було секретом, що Росія нападе повністю. У мене був настріл не тільки з автомата, з гранатомета, кинуті гранати, тобто з кулемета, тобто відчував себе більш впевнений.
Торік, 24 лютого, Віталій пішов до військкомату. Згадує, ажіотаж був такий, що лише на третій день зміг записатися до новоствореної бригади ТРО Дніпра. Там пройшов навчання на гранатометника і вже в квітні відправився у зону виконання бойових завдань.
Мені був знайомий тільки РПГ і муха. Все інше частина була організована швидесенько, інструктажі, курси, все на літу копаєш, плюс поки є зв'язок, дивишся в інтернеті відео, як воно все робиться.
На самій же передовій Запорізько-Донецького напрямку підрозділ Віталія опинився у червні. Перші півроку, згадує боєць, окрім бойових виходів, з побратимами інтенсивно окопувалися і паралельно били окупантів.
Дуже класно було, коли ще одну туди, давай ще одну, давай ще одну. От так от доповідала про успіх.
Певний час Віталій ще й куховарив для 70 побратимів.
Як і зброю, кухня також доводилося освоювати по ходу. У мене вийшло гарно готувати, смачно. Це було приємно робити для хлопців, які з бойових чергувань повертаються.
За рік підрозділ Віталія не втратив жодної з позицій, ба більше, інтенсивно рухався вперед. Гранатометник каже, із відбитого російського опорника одного разу навіть довелося евакуювати пораненого окупанта.
Пить тебе дать?
А тебе пить есть? Сейчас идем, надо будет зайти выпить.
Да не ссы, тебя ядом не напоят.
Якщо ми цю людину, якщо ми зможемо доправити бійця цього І обміняти його на когось із нашого полону, то це було того варте.
Та вже цьогоріч у липні евакуація знадобилася самому Віталію. Він повертався із пошуку загиблих побратимів і наступив лівою ногою на ворожу міну-пелюстку.
Відбувся вибух. Я дивлюся вниз, там берца вивернута наізнанку і палець. Говорю, о, палець є, хорошо.
До позиції окупантів було 300 метрів. Поранений зміг сховатися за коренем великого дуба, наклав турнікети і чекав на підмогу. Евакуювати Віталія прийшло восьмеро побратимів.
Просто дивом ворог тоді, я саме перестрілявся, мабуть, перезаряджався, що було без канонада майже не було. Витаскали мене хлопці більше 3 кілометрів, по-моєму, 3300, по-моєму, до евака.
Віталій переніс 4 операції. Медикам вдалося зберегти на стопі великий палець. Боєць каже, 2,5 місяці від поранення не ходив, але тепер інтенсивно тренується.
Нормальна нога тяне два великих бліна. Та, яка була поранена, ще на етапі відновлення, тільки тяжко. На минулому тижні не було, ну, другий навіть не піднімала. Попрацювало тиждень, є прогрес, мистецтво малих кроків дає свої результати.
На ногу Віталія очікує ортез – пристрій, який допоможе правильно дати навантаження на травмовану стопу. І з ним боєць, попри важке поранення, прагне повернутися до війська. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Євросоюз в обхід заперечень угорського прем'єра Орбана готує резервний план фінансування України на 20 мільярдів євро. Про це повідомляє британське ділове видання Financial Times. Резервний план – це альтернатива заблокованому Угорщиною чотирирічного плану виділення Україні 50 мільярдів євро. Його можуть ухвалити 1 лютого. На цю дату запланований саміт, якщо вето Орбана не вдасться подолати. Схема передбачає, що держави-учасниці нададуть гарантії бюджету ЄС і так зможуть запозичити на ринках капіталу для Києва гроші. Таку схему використовували під час пандемії ковіду 2020-го. Тоді Єврокомісія надала країнам Євросоюзу до сотні мільярдів євро. Альтернативний варіант фінансування України потребуватиме згоди не всіх 27 країн-учасниць ЄС, а лише держав з найвищими кредитними рейтингами. Тож це дасть змогу обійти угорське вето. Такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. А марафон «Єдині новини» триває, тож не перемикайтесь.